Привіт, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з літніми видами спорту. Футбол – це командний вид спорту, який грається між двома командами з м'ячем. Мета гри полягає в тому, щоб забити м'яч у ворота протилежної команди. Гравцям не дозволяється торкатися м'яча своїми руками, поки він знаходиться в грі. Волейбол – спортивна гра з м'ячем, у якій дві команди змагаються на спеціальному майданчику, розділеному сіткою. Баскетбол – спортивна командна гра з м'ячем, який закидують руками в кільце сіткою, закріплене на щиті на висоті 3 метрів. Переможцем визначається команда, якій вдалося більше число разів закинути м'яч у кільце супротивника. Спортивне плавання – спорт, у якому метою є якнайшвидше проплисти зазначену відстань. Теніс – вид спорту, в якому грає двоє гравців, один проти одного. Мета гри – перекинути ракеткою м'яч через сітку від партнера. А тепер завдання для вас. З перелічених картинок вибрати та назвати вид літнього спорту. Впевнена, що у вас все вийшло добре. До побачення, малята!